Добрий ранок, любі діти! Діти, а яка зараз пора року? Так, весна. А що буває навесні? Так, прокидається природа, прилітають перелітні пташки, прокидаються лісові тварини, розквітають квіти, і на деревах з'являються бруньки. І сьогодні пропоную вашій увазі послухати та вивчити вірш «Прийшла весна». Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Діти, а зараз давайте разом спробуємо вивчити вірш, дивлячись на картинки. Прийшла весна, зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гайдає вітер, срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дітки, давайте ще раз. Прийшла весна, зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гайдає вітер, срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дітки, а зараз спробуйте самостійно. Малята, вам сподобався вірш? Дітки, а як називається вірш? Молодці, прийшла весна. А весна яка? Зелена коса. А сади? Вони розквітли.
Вітер гойдає що? Срібні роси. Хто співає, діти? Так, солов'ї. Молодці! Ви все чудово запам'ятали. Які ж ви в мене розумнички, дітки. Бажаю вам гарного дня. До побачення, малята. До зустрічі!